Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся, і сьогодні ви знову на моїй сонячній стороні. Буде невеличке відео, що в нас робиться на дачі. Примулки вже відцвітають. Тут у нас такий квітучий мох. Водозбірник вже розрісся, вже все буяє. Тут ці примулки розрослись. Вже потрошки відцвітають. А тут ура, ура, тюльпанчики. Йошта вже розрослась, починає теж зацвітати. А це наш персик, уявляєте? От він вже теж цвіте. На осінь ми його сформуємо. Це біла примулка. Зараз я її збільшу. Бачите, яка красунечка? Нарциси жовті, в повному цвіті. Ранній піон, вже навіть бутони має, уявляєте? Правда, ще обіцяють похолодання. Тут у нас теж піони. Піонії в нас, кажуть, півонії. Так, біла примулка. І ще одна біла така гарна. І рожева. Я люблю цю рожеву дуже. Такий справжній рожевий колір. Тут морозник. Морозник ще цвіте, дуже добре. Тут всякі різні цибулькові. І ви не повірите, вже мишачий гіацинт зацвітає навіть деякий. Така примулка є. Так, ця вже відцвіла. І така біленька вже починає зацвітати. Біленький, вірніше, нарцис. Вже зацвітає вишня.
Ось така краса. Шовковична вишня вже відцвітає. Їй тут добре. Надіємося, буде більший урожай, ніж минулого року. Це жимолость. Жимолость, я вам говорила, камчатська. Дуже рання, от вона цвіте. А це жимолость рання золушка, попелюшка. От. Вона трошки менша, але теж є. Абрикоса. Дуже переживаю, щоб вона зав'язалася, бо похолодання. Ну, таких в мене є дві сливки. Цього року вони набагато більше цвітуть, ніж минулого. І ще одна така сама сливочка. Теж дуже гарно цвіте. І наша яблунька. Яблунька прийнялася, будемо надіятися, з нею все добре. Я б хотіла вас запитати, друзі, чи правильно я посадила. Бо в неї тут є точка щеплення. Я не знаю, чи вона має бути вище чи нижче посадки. Прошу підказати. Оце барвінок і мишачий гіацинт. Не знаю, як камера то все покаже. Бачите, тут всякі, всяка всячина вже повзає. Тому до нових зустрічей. Все буде добре.